Виступ у Конгресі держсекретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена, який аргументував необхідність продовження допомоги Україні та Ізраїлю, намагалися зірвати пропалестинські активісти. Держсекретар Блінкен разом із міністром оборони Ллойдом Остіном прийшли до Конгресу, щоб переконати конгресменів і сенаторів голосувати за об'єднаний пакет у понад сто п'ять мільярдів, про які просить адміністрація Байдена. Про це зараз і поговоримо із власною кореспонденткою Т С Н у С Ш А Ольгою Кошеленкою. Вона з нами зараз наживо із Вашингтоном. Вітаю, Олю. Тож розкажи, ці активісти виступали суто проти допомоги Ізраїлю чи ні? І які загалом прогнози щодо голосування допомоги? Чи будуть її ділити або є шанс все-таки на єдине голосування?
Так, Солю, це були суто пропалестинські активісти. Вони сиділи у залі, і коли почав виступати держсекретар Блінкен, почали вставати приблизно одна людина на хвилину і вигукувати гасла, які закликали, наприклад, цитую, припинити геноцид в Палестині, негайно запровадити режим припинення вогню, не вбивати палестинських дітей. І оскільки вони вставали, повторюся, один по одному, то виступ постійно переривався, заходили правоохоронці і виводили того, хто кричав. А решту протестувальників, які сиділи у залі, їх, в принципі, можна було розпізнати за тим, що долоні в них були пофарбовані на червоне, з натяком на кров, але їх не чіпали, допоки вони не починали голосувати. А слід відзначити, що секретар Блінкен був абсолютно незворушний і починав знову і знову з того місця, де його перебили.
Committee will suspend, and I again ask that those in the audience respect the people in the room and allow us to continue the hearing.
Ну, якщо до України ці протестувальники жодних претензій не мають, то навпаки у самому Конгресі допомогу Ізраїлю підтримують набагато більше, на жаль, аніж допомогу і підтримку України. А спікер Джонсон заявив, що хоче відділити українську допомогу від решти пакету у сто п'ять мільярдів. Блінкен з Остінем приходили до Конгресу саме для того, що щоб аргументувати необхідність голосувати це разом, і вони це пояснюють тим, що це насправді пов'язані справи, тому що, по-перше, від них обох залежить національна безпека Сполучених Штатів, що Хамас і путінський режим переслідують схожі цілі – стерти з карти землі демократичних сусідів, і що перемога тиранів і терористів дорого коштуватиме у загальному підсумку насамперед Сполученим Штатам, і вона працюватиме на підсилення американських ворогів.
Russia's traditional means of supplying its military, it's turned more and more to Iran for assistance.
Коли ми відрізали традиційні для Росії лінії постачання для її військових, вона все частіше звертається до Ірану за допомогою.
In return, Moscow has supplied Iran with increasingly advanced military technology, which poses a threat to Israel's security.
Натомість Москва постачає Ірану дедалі більш передові військові технології, які становлять загрозу безпеці Ізраїлю.
Allowing Russia to prevail with Iran's support will simply embolden both Moscow and Iran.
Якщо дозволити Росії перемогти за підтримки Ірану, це просто додасть сміливості як Москві, так і Ірану.
Second, this funding will enable us to tackle grave humanitarian needs created by autocrats and terrorists, as well as by conflict and natural.
Серед республіканців немає єдності щодо того, як цей пакет вносити на голосування разом чи розділеним. Наприклад, лідер республіканців у Сенаті Міч Макконнелл заявив напередодні про те, що вони зроблять усе для того, щоб пакет винесли на голосування об'єднаним. А от спікер Палати представників Джонсон навпаки обіцяв, що він розділить, і за джерелами Блумберга він вже це зробив і нібито вже хоче у четвер голосувати лише допомогу Ізраїлю. Солю.
Дякую, Олю, за е, інформацію. Е, власна кореспондентка Т С Н У С Ш А Ольга Кошеленко була зараз з нами наживо із Вашингтона і, зокрема, розповіла про перспективу голосування е, за об'єднаний пакет допомоги Ізраїлю та Україні на сто п'ять мільярдів доларів.